Вітаю вас, мої любі тільці! Сьогодні з вами дивимось ваше передбачення на листопад 2023 року. І розпочнімо із вашої основної карти Оракулу. І у вас це пасаж. Угу. Це така карта, знаєте, про певне випробування, певний якийсь такий іспит, випробування, проходячи через яке ви наближаєтеся до власної місії, власного призначення у житті, і яке вас переносить, знаєте, як портал в іншу реальність, більш для вас підходящу, власне, ту реальність, в якій ви маєте бути, в якій ви маєте реалізувати власне призначення. Такі високі <laughs> матерії вже на початку вашого розкладу. Давайте, напевно, візьмемо ще карти. Але я вже зараз одразу можу сказати, що цей листопад буде дуже знаковим, дуже важливим у вашому житті. Так, візьмемо від оракулу трав карту для вас. Це цибуля, сльози. Цікаво. Цікаво. Я чую наразі сльози, які того вартують. Сльози, які того вартують. Листопад буде цікавим місяцем, бо я вже зробила для овнів розклад, і там дуже схожа ідея, що будуть певні випробування, які потім окупляться. І у вас так само. Цей листопад, він не буде такий просто легкий місяць відпочинку, знаєте, будуть певні випробування, певні іспити, які, звісно ж, можуть бути емоційними, <laughs> бо такі події, їх важко сприймати холодним розумом, нічого не відчуваючи при цьому, якісь досить такі важкі випробування, вони викликають емоції, звісно ж. Але це, знаєте, це, як то кажуть, ваша доля. Взагалі-то я не думаю, що доля – це щось прописане за нас на 100% і ми нічого від нас не залежить. Від нас багато чого залежить, дійсно. У Бога немає рук, окрім наших. Я обожнюю цю фразу. Але є певні якісь точки, знаєте, такі місця <laughs> у нашій лінії життя, які просто мають відбутися. Такі кармічні якісь точки долі. І ось у вас у листопаді саме таке місце, такий час вашого життя, коли ви маєте пройти крізь цей портал і перенестись в трошки іншу реальність, в якій вам місце, в якій ви маєте бути, в якій ви маєте реалізовувати власне призначення. І ця карта мені також завжди нагадує казку про червоного капелюшка. Коли вона ото пішла в ліс, її там з'їв вовк, і літературні критики, вони кажуть, що ця казка саме про такий, знаєте, ритуал посвяти у дорослу жінку для цього червоного капелюшка, для цієї дівчинки. І от у вас буде щось схоже, певний ритуал посвяти, який водночас є і випробуванням, звісно ж, бо все не так просто. Але ви повністю здатні його пройти гідно, і у результаті ви будете посвячені у певну нову роль, яка вам більше підходить насправді. Давайте візьмемо ще карту від казкового оракулу для вас. Угу. Дуже хороша карта, карта подарунків. І, до речі, в цій казці ця дівчинка, вона отримала у подарунок все те, про що вона мріяла. І саме таке, яке вона собі уявляла. Тобто там вона хотіла собі сукню, і її хрещена фея зробила саме таку сукню, як вона собі уявляла. Вона хотіла черевички, отримала саме такі черевички, коня, отримала саме такого коня. Тобто все, що вона візуалізувала, вона отримала точно таке, як вона хотіла. І це дуже хороша карта, вона говорить про те, що дійсно ці сльози і ці випробування, вони дарма не пройдуть, і ви будете дуже щасливі у цьому листопаді, цього листопада. Ви отримуєте все, чого ви хотіли, і саме таке, як ви хотіли. Це така маніфестація ваших мрій, знаєте, якщо у вас є дошка візуалізації, то ви маєте всі шанси наприкінці листопада подивитися на неї і зрозуміти, що все здійснилося точно так, як ви хотіли того. Але, звісно ж, це не може просто так впасти на голову, розумієте? Ви маєте зробити свою частину спочатку, тобто пройти певний ритуал посвяти, певне випробування і показати, що ви готові, готові для того, аби отримати оці всі подарунки.
Давайте таро карти для вас візьмемо, любі тільці. Відлюдник. Угу, цікавий початок. Шестірка мечів. Також у вас королева мечів, королева кубків, трійка жезлів, шестірка жезлів. Чудово. Четвірка пентаклів і сила. Так, ну оця остання карта сила, ми з неї, мабуть, і почнемо. Це буде нелегкий місяць, <laughs> знову ж таки, я повторюся, тому що вам необхідна сила, аби пройти через ці випробування, через цей ритуал посвяти. Але разом із тим, у цьому місяці ви отримуєте перемогу. Шестірка жезлів – це карта перемоги, це карта якихось досягнень, коли вам аплодують. Знаєте, коли ви ось така зірка, які аплодують у якійсь своїй сфері, у якійсь своїй справі. І, власне, так, тобто це буде така перемога, яка, власне, ви отримуєте під час неї, завдяки ній, все, що ви хотіли, все, про що ви мріяли. Але задля того, аби це отримати, вам необхідно мати силу. І вам необхідно трошки, я чую, такого аскетизму проявити і в чомусь себе обмежувати до того, як ви отримаєте цю перемогу, ці подарунки. Тобто якісь певні обмеження я бачу тут. Тобто, можливо, більш жорстку дисципліну на себе взяти, скажімо так. Ну, наприклад, як, знаєте, коли спортсмен, він готується до змагань, і він тоді оцей час проводить не в розвагах якихось і смачної їжі і розслаблені, а навпаки, він собі дозволяє менше відпочивати, менше вживати якихось смаколиків і більше від себе вимагає, тобто багато тренується. І оце якийсь такий період я бачу, період якихось обмежень, які ви маєте самі на себе взяти І також я тут бачу, це можуть бути обмеження у спілкуванні із людьми. Тобто вам не до того, у вас є певна мета щось там перемогти, <laughs> здобути якусь перемогу у чомусь, і задля її реалізації ви відмовляєтесь від спілкування, розваги з людьми, від соцмереж, можливо, так, блокуєте їх для себе, аби зосередитись на своїй меті, відмовляєтесь від певних якихось витрат, також матеріальних. Можливо, вам треба поекономити трошки, бо ви, наприклад, вирішили гроші інвестувати саме якось у цю мету, якої ви хочете досягти, і ви жертвуєте якимись іншими вашими інтересами, на які ви могли б витратити ці гроші, аби вкласти їх сюди, у цю мету. І вам потрібна для цього така рішучість, холодний розум, дисципліна така по королеві мечів, знаєте. І вам потрібно скласти чіткий план і стратегічно мислити. І для цього, звісно ж, потрібно, коли ми ставимо собі якісь більш далекі цілі, так, ми тоді фокусуємося на цій відкладеній перемозі якійсь. І сьогодні ми собі не дозволяємо чогось, аби отримати набагато більше через декілька тижнів, наприклад. Це, знаєте, як той експеримент. Одну цукерку зараз з'їсти або отримати 5 через там, день. Як був такий експеримент, робили його з дітьми. І, звісно ж, нам, людям, нам хочеться жити у цьому моменті, в цьому нічого поганого нема, це навпаки чудово. Але коли ми ставимо собі якусь мету, яка відкладена, яка потребує певного часу, аби її досягти, то нам потрібна така сила волі, аби себе в чомусь обмежувати під час цього шляху, коли ми йдемо до цієї нашої мети. Так. Так, я бачу тут у вас не настільки багато якихось емоційних перепадів, як, наприклад, було у овнів цього листопада. У вас це більше про певні обмеження, про силу волі, про дисципліну. Ви маєте тримати себе в руках, скажімо так, так, як ця дівчинка тримає пентаклі.
аби отримати перемогу у результаті. І це і є ваш ритуал посвяти, власне. Ви маєте всі шанси успішно його пройти і отримати вашу перемогу і ваші подарунки наприкінці. І воно того вартує, сльози, які того вартують. Це не обов'язково навіть можуть бути сльози, але ви можете дійсно <laughs> трохи страждати від того, що вам, наприклад, не можна спілкуватися із друзями, не можна проводити так багато часу в соцмережах або грати в якісь ігри, не можна їсти все, що ви хочете. Це так, це може дійсно бути нелегко. Це може бути нелегко, але воно того вартує, повірте мені. Вищі сили вам передають, що вони вас люблять. Для мене завжди саме ця королева кубків – це як така матінка Всесвіт, знаєте, жіночий такий, жіноча енергія божественна Всесвіту, яка показує вам, що вона вас любить. Вона хоче сказати, що потерпіть, зберіться, залишилось ще трошки, я чую від неї. Залишилось ще трошки, і ви досягнете своєї перемоги. У вас є досвід, із яким ви переходите крізь цей портал, ви переходите у нову реальність. Мені у даному випадку ця карта і цей човен, вони нагадують, знаєте, як у цих старих грецьких легендах оця річка там була Стікс, чи ні? Я не впевнена, але як вже це відбувалося після смерті, як душі транспортувалися на інший берег. І це, звісно ж, нічого не має спільного із якоюсь реальною смертю, але це, знаєте, це як смерть минулої версії вас і переродження. По цій карті це явно так іде. І тут у нас портал, тобто через який ви, проходячи, переміщуєтесь у іншу реальність, а тут це річка, але ідея та сама. Вам допомагатимуть вищі сили пройти через цей портал, через це випробування. Вам допомагатиме ваш досвід, який ви берете з собою у вигляді цих мечів. І це такий перехідний період, у який потрібно зібратися, трошки себе обмежувати, може і не трошки, але у вас є сила. У вас є сила задля того, аби це зробити і здобути власну перемогу.
Що ж, сподіваюсь, вам було зрозуміло основна ідея вашого листопаду, любі тільці. Все у вас буде добре, тримайтеся. Якщо вам сподобалось це передбачення, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на мій канал, аби не пропустити мої наступні розклади. А я бажаю вам щасливого листопада. Бувайте, любі тільці!